Так, ми вже на барахолочці. О, вже якийсь товар є.
Stone Island, то, що ви любите, 1,4 шерстяний зіп такий. Фу, добрий ранок. Сьогодні у нас понеділок, bank holiday. Все закрито, а барахолки в Англії в цей день відкриті. Ми відправляємося на барахолочку. Я, мій ровер, велосипед, вірний друг. І ось цей краєвид. Ми їдемо на барахолку, будемо щось купляти, покажу, перепродаємо і заробляємо. Нагадую, це канал Вторинний. Обов'язково підпишись перед переглядом, буде цікаво. Поїхали! І так, я вже на барахолочці, зараз підемо шукати щось цікавеньке. Взуття нас не сильно цікавить, так як на взуття потрібно витрачати дуже багато часу. В основному я шукаю одяг, секонд-хенд одяг. Тут один чоловік торгує секонд-хендом. Цього чоловіка минулого разу я взяв Монклер. Якщо ви не бачили, подивіться, минулий відос з барахолки вийшов дуже цікавим. Подивимося, що цікавого в нього є сьогодні. В основному на таких стієчках дуже багато так званого дідовського одягу. Рубашки, світера, які не представляють ніякої цінності. Але ми шукаємо щось цікаве, на чому можна заробити. І тут мені в очі потрапляє ось ця футболочка від Off-White. Але вона виявилась фейковою, тому ми її не взяли. Далі я відправився до хлопців, які торгують вінтажним luxury. Хлопці продають різні вінтажні речі, оригінальні за overprice. Прям цей вінтажний світер Gucci вони хотіли в районі 60 фунтів. Ну, це не дешево для світера Gucci. Також у них багато було сумочок, як оригінальних, так і фейкових, але сумки мене не цікавлять.
Далі на кучах була замічена ось така кепочка Oakley, доволі така непогана. І тут ми вже на місці, на моїх улюблених кучах. Тут можна знайти абсолютно все. Дуже багато різного брендового одягу. Я по класиці шукаю собі щось на outdoor і щось luxury, так як outdoor для мене найлегша ніша для заробітку, хто б що не говорив. Часто потрапляють курточки від Berghaus, TNF, Rab, Mountain Equipment. Я стараюсь їх брати, бо на них є великий попит. Завжди на таких кучах потрібно бути максимально уважним, бо тут можна знайти речі абсолютно різної вартості, від базових Nike, Adidas, як я сказав, до luxury брендів по типу Gucci, Balenciaga і Prada.
I've been looking, finding all what is inside. I'm taking in all the lights. Oh, I'm not used to this. I'm not looking back, I'm all clear. And if you love me, you let me fly. No, don't think he ever really knew me. I have run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some way I kept my soul. I got time if you want me to freeze up. I knew now I found the flow. I'ma need you to keep.
Через деякий час я відрив серед куч ось такий пуховичок від Berghaus з убитим лого, але продавці за нього просили 5 фунтів, тому я вирішив, що скоріше за все я його заберу. Було ще дуже багато жіночих курток, але жіночі я стараюсь не брати. Якщо беру, то тільки в ідеалі.
Так, ми вже на барахолочці. О, вже якийсь товар є. Далі шукати щось цікавеньке.
Далі, гуляючи поміж рядами, я знайшов ось таку монограмну сумку від Louis Vuitton. Я дуже довго стояв і перевіряв її на автентичність, так як всередині був код, Фурнітура була підходяща, навіть була якась документація з магазину Louis Vuitton. Скоріше за все, подумав я, це може бути оригінал, але вбивши код в пошук, вказувало зовсім іншу модель, тому сумочку вирішив я залишити. Також з цього самого продавця я зацепив ось такі Nike Air Force в ідеалі, і ще в нього був ось такий вінтажний пуховий підклад для Stone Island, який я чомусь не взяв, хоча можна було.
І так, братва, покупочки вже є. Ідемо додому. В принципі, барахолка сьогодні була не така жирна, як минулого разу, але теж непогано, краще, ніж нічого, як то кажуть. Прийду додому, покажу. Залишаємося, не прощаємося.
І так, друзі, я вже вдома, зараз покажу, що ми взяли на барахолці. Дуже швидко, дуже коротко, дуже ясно. Ось такий баул і київський ми набрали. З цього точно вийде заробити. Зараз швидко показую, що до чого. Погнали. Погнали, погнали, погнали. ТНФ Гортексовський. Такий самий в минулому відосі був. Такий то точно самий, тільки то був М, а це L. Він улетів просто в минуті, за полтос я його продав. Обійшовся в 10 фунтів, взяв одного литовця, познайомився з ним барахольщиком литовцем. 50-очку можна заробити там на рукаві щось, ну, стираємо. Далі. Хоп, пуховичок, Berghaus. Berghaus в класному стані, один дефект, лого полізло, ну лого це важливий дефект, але нічого, воно є. XL за 5 фунтів взяв пацанів. Berghaus чорний, Aquafoil теж 5 фунтів. На Берхаусах непогано заробляти, бо береш їх дешево і на них є попит. От на них навіть легше мені <laughs> заробити, продати, чим взяти там якийсь Stone Island, світер, він там буде висіти, висіти, висіти. Бо теж купляєш його не за дешево. І все одно. Так, Nike CG. Такий підуставший трошки, але теж 5 фунтів. Я давно на нього дивився, він ще висів в них в секонд-хенді, але вони там багатенько за нього хотіли, як для такого стану. А це за п'ятерочку забрав з радістю. Там ще, до речі, була біла ACG-шка, ви бачили. Вона така брудна, і її стирати, білий пуховик, ну, сенсу нема, такий. Теж Berghaus, Gore-Tex, каже, що за Berghaus? День Берхаусів. Простірнути, вінтажний, нормальний такий. На Гортексі, от вони такі в районі 30-35 ходять. Так, далі, далі, далі. Оп, щось покраще. Це у нас Патагонія, Torrentshell, 25 фунтів, це вже не в них, там іншого продавця взяв. Класні ці Торренчели, я от їх люблю, у мене вже було таких в районі 5 штук. Продаються хорошо, але це червоний колір, трошки такий собі, але попит на них є. Оце справжній аутдор. Патагонія, це круто. Бам. Бам-бам-бам. Так, ось подивіться, яка сумочка Раб. Оце топ. Раб це, на жаль, жіночий. Хоча подивіться, як він фітить XL.
Так, Women's XL, G-String Jacket. Ну, крутий цей. Shower Protect, в сумочку таку складається, 17 фунтів одного литовця, мого вже знайомого барахольщика. До речі, того, що ви бачили, сумочка Louis Vuitton. Лишив, коротше, я той Луїк, не знаю, якщо ви шарите за Луї, за сумки ці, напишіть, то був фейк чи оригінал. Цікаво, в коментарях напишіть, будь ласка. Так. Далі, далі, далі. Оба. Оп, такі шузи, бути, кросовочки. Казав, не беру кросовки, бо багато гемора. Але сьогодні барахолочка була слаба, тому вирішив взяти ось такі Nike Air Force. Незвичні, це у нас підошва React, це якась технологія Nike, знаю, бігова реакція. Мій розмір 42-й, мій в класному стані, 15 фунтів, обійшлись вони. Навіть, дивіться, на цьому заломів ще немає. Ну, шикарні. Можливо, собі залишу, побачу. Ну це не точно. Stone Island, то, що ви любите, 1,4 шерстяний зіп такий. Треба простірнути, привести в порядок. М-ка. М-ка. Так, М-ка, обійшовся мені 25 фунтів, хотіли 30, сторгувався 25 фунтів. Непоганий такий. Мені шерстяні ці більше подобаються, ніж світшоти, світшоти стараюсь не брати. Оригінал, патч теж оригінальний. Так, оригінальний патч, як не дивно. До речі, я всі ці такі айтеми, як оце Stone Island, в основному продаю на eBay, на маркетплейсах. Ну, всі айтеми я продаю в Англії. І багато хто мені пише за покупку, тому я вирішив створити телеграм-канал, в яких я буду дублювати оголошення, і ви зможете купити. Але ціни я там роблю на 10-20 фунтів нижче, ніж я продаю на eBay. Так як для моїх підписників, підписників YouTube, дешевше продаю. Так що ось посилання на Telegram, переходьте, підписуйтесь, все, що є ось таке по типу luxury casual, я туди викидаю. Не знаю, можливо, викидати outdoor, якісь цікаві такі раби North Face. Якщо вам таке теж цікаво, пишіть. Якщо ви будете купувати від двох речей, доставка за мій рахунок. По Європі доставка до 7 днів, я думаю. Від трьох речей доставка за мій рахунок. Так само Україна, до 10, напевно, днів, 7-10 днів орієнтовно доставка пошти. Якщо щось цікаве, переходьте в Telegram, все там є, пишіть мені, там можна сконтактувати зі мною. Також хочу, друзі, нагадати, що ось цей овершотик Stone Island я розіграю за дві підписки на Instagram і на YouTube. І під ось цим відосом минулим з барахолки потрібно залишити коментар з своїм посиланням на Instagram, там, ну, нікнейм. Написати "я приймаю участь" і посилання на нікнейм. Але потрібно обов'язково підписатись на YouTube і на Instagram. Я буду перевіряти підписки, коли буду робити розіграш. Розіграш буде 15 травня. Обов'язково приймай участь в розіграші, пиши коментарі, що ти думаєш по поводу цієї барахолочки, нормально чи ні, Берхаус це зашквар. Не прощаюсь, на зв'язку.